Мені особисто дуже важко згадати людину, яка би сама сказала свідомо, що вона любить конфлікти. Так, є такі особистості, вони не кажуть, що вони люблять конфлікти, але вони дуже часто конфліктують, вони часто провокують конфлікти, ну, такі от конфліктні, що називається. А от інші, називаємо їх там 95%, не люблять конфлікти, обходять конфлікти. З яких причин це відбувається? Все дуже просто. Перше, це страх бути отою конфліктною людиною, яка нікому не подобається. Це страх бути поганою людиною. Від поганої людини що? Від поганої людини всі відвернуться, ніхто її любити не буде. Страшно. Наступне ставлення до конфлікту, що конфлікт сам по собі як явище – це погано. Я ж з цього приводу маю іншу думку, як завжди, до речі. Я вважаю, що конфлікт краще, ніж його тотальна відсутність. Бо конфлікт – це про що? Це коли інтереси двох сторін, мінімум двох сторін, не співпадають. Комусь щось не подобається, когось щось не влаштовує. І уявіть собі, якщо цей хтось, якого не влаштовує щось, буде просто мовчати і не казати про своє незадоволення, про свої потреби, що буде тоді? Ну, по-перше, якийсь час ця людина буде просто нещасною. Вона, можливо, відмовиться від чогось того, що було для неї важливо, щоб не конфліктувати. Простіше змінити житло, ніж піти з'ясувати стосунки із сусідами, які не дають спати. Простіше змінити роботу, бо там якісь люди, які не вміють спілкуватися, але робота була така бажана, така, така класна. Але ж я не хочу конфліктувати. І піду краще втрачу роботу, ніж буду з'ясовувати якісь питання. Так, наше визначення особистих кордонів, наша думка з приводу чого завгодно, наше незадоволення чимось може сприйматися негативно іншими людьми. Це може бути і це нормально. Але тут ми можемо або спробувати з'ясувати з іншою людиною щось просто по-дорослому, якщо це можливо, сісти, поговорити, обговорити, всі за, проти зважити, якесь спільне рішення винести. Або зрозуміти, що дійсно саме з цією людиною неможливо налагоджувати будь-які контакти, з'ясовувати будь-які питання, або я вже зробила все, що я могла просто. Я і там і в поліцію подзвонила, і з сусідами поспілкувалася, і навіть з ними погиркалася і нічого не допомагає. Так, дійсно, тоді, якщо я винаймаю квартиру, то, можливо, і варто було би подивитися якесь житло більш прийнятне. Але відчуття себе, яке при цьому? В одному випадку я пасивна людина, яка обходить конфлікти і сама страждає, таких називають як? Терпіла таких називають. Неприємно, так же? І сам себе відчуваєш якось так, не дуже. Така людина не варта поваги, і ви б таку людину не поважали точно, яка не відстоює свої кордони, не відстоює свої інтереси. А ви кажете, конфлікт – це погано. Конфлікт – це погано, коли приходять і забирають життя інших людей, коли приходять і забирають житло інших людей. Тоді це погано, дійсно, це агресія, це не просто конфлікт. В іншому випадку, любі мої, необхідно з'ясовувати ті питання, які вас хвилюють. Необхідно знати про свої потреби і тоді, коли це потрібно, озвучувати, якщо інші люди не знають про ці потреби, а для вас це важливо. Якщо дослухали до кінця, підпишіться, будь ласка, для мене це дуже важливо, там лайкосик поставте, бо треба просуватись. І я би продовжила цю розмову з вами далі, якщо ви скажете мені про ваше бажання її продовжити.